Мене звати Вася Клапан, і у мене держава віджала бізнес. Всім привіт, з вами gameonik, і сьогодні я хотів би вам розказати свою малесеньку, коротесеньку історію, як у мене держава насправді забрала мій бізнес. На жаль, такі історії стаються, і, на жаль, ніхто не застрахований від цього. Тому, хто грає на другому сервері, а можливо і ці події можуть статись на будь-якому із серверів, будьте акуратні і слідкуйте за новинами. А як саме це трапилось, давайте я вам розкажу. Але ти спочатку підпишись, підтримай лайкусиком, ну і звісно не забувай про мій промокод gameonik, який ти можеш активувати на будь-якому сервері з 2 по 7 рівень, що дасть тобі хороший бонус. Давайте перейдемо до самої історії. Чому у мене держава віджала бізнес і як я про це узнав? Надіюсь, ти підтримав це відео лайкусиком, ну і якщо ти ще не підписаний, підписався. Моя історія взагалі почалася з того, що я просто собі стрімив та під'їхав до свого бізнесу. А далі було ось таке.
Що тут по ремонту? 2000 за ремонт, мати рідна. В себе на сервісі заплати 2000 за ремонт. Що так дорого? Цей бізнес належить Олег Галицький. Як він може належати Олегу Галицькому? Що тут пише автозапчастини Вася Клапан? Як? Я не розумію. От, це мій бізнес, він був оплачений. Що, я не можу до бізнесу свого піти, не розумію. <laughs> Що? З якого фіга він якогось там Галицького?
Отжали бізнес.
А це як? Віджали бізнес? Ні, у мене там типу все було заплачено.
Що за мафія віджала?
Я щось нічого не розумію. Хтось віджав бізнес реально у мене, ну але там все було заплачено, я не розумію трошки. О, лікар приїхав.
Викликай пошту аж.
Ой, цирки на дорозі.
Я, чесно кажучи, в цьому моменті нічого не розумів і дуже сильно переживав. Але у мене не було вибору, в мене йшов стрім, ну і першим, що мені спало на думку, звісно ж, написати в репорт. Після чого до мене телепортнувся адміністратор, який мені, в принципі, і допомагав.
Не можу свій бізнес зайти.
Може, не тут.
Як не тут Вася Клапан, я Вася Клапан.
Ризикую підписку.
Вітаю.
Доброго дня. Дивіться, тут пише, що мій бізнес, це нормально, я вже скільки років тут бізнес тримаю. Даже пише, що мій бізнес, я не можу просто в нього зайти, пише, що інший власник.
<laughs> Интересно, сейчас решим.
Я його не продавав, бізнес був оплачений, все було нормально, дивно.
Зараз.
До нас ще приєднався головний адміністратор другого серверу, який, в принципі, і забрав у мене цей бізнес. Але чому саме, ви узнаєте далі. Коли він до нас прилетів, відповідно, він мені повернув цей бізнес, але сказав, що я з тобою зв'яжусь.
Та, вітаю, перепрошую, тут технічні шоколадки.
А, шоколад? Це мені каже, що вже в мене забрали, віджали.
Багато у кого так, люди скаржаться в чаті.
Протягом 24 годин ми вам повернемо кошти, які ви щойно витратили.
Дякую. А що це було за шоколадка така?
Ми потім з вами обговоримо даний момент.
Мені було насправді дуже цікаво, що ж все ж таки і через що у мене забрали цей бізнес. Далі буде дуже цікаво, тому залишайся. Після закінчення даного стріму до мене пише сам головний адміністратор другого серверу і кидає мені посилання на форум, чому в мене забрано було бізнес на другому сервері. Ви можете поставити на паузу і в принципі самі це все прочитати, але я зараз вам розкажу коротко, що взагалі трапилось. Перейшовши за посиланням, я відкриваю висновки суду та рішення суду, де мене визнають винним у вчиненні правопорушення, передбачені статтями 7.5, 7.6, 7.7, 7.8 Закону Західної України про введення податку на дохід фізичних осіб за нереєстрацію бізнесу протягом встановленого закону порядку. А що це значить?
А це значить то, що були введені нові закони, про які я в принципі не знав. І мене персонально не було повідомлено. Я не так часто заходжу на форум і в інші мережі, такі як Discord, про що я в принципі не міг знати, що вводяться нові податки і реєстрація бізнесу. Як ви могли зрозуміти, я цієї реєстрації не зробив. Також, відповідно, додаткові податки, які були введені, я їх не сплатив. І саме за це у мене забрали цей бізнес. І вроді би здається, історія закінчена, адміністратор мені повернув бізнес, все класно. Але ні, на інший день мені адміністратор пише ось таке. Мені було запропоновано подати оскарження до суду, щоб я бізнес все ж таки отримав назад. Хоча він в мене був на руках, він вважався не моїм, і мені було не рекомендовано знімати взагалі будь-які кошти, хоча це бізнес був у мене на руках. Ну я, звісно, не бачу виходу, я не хотів купляти його ще один раз, і насправді було дуже обідно, але я все ж таки вирішив подати це саме клопотання. Я, звісно, беру себе в руки і пишу це саме клопотання, яке ви бачите перед собою, де я вказую, що я виїхав за кордон і мене не було весь цей термін, відколи ввели новий закон про реєстрацію бізнесу та сплату податків, про що я персонально не був повідомлений. І не міг бути повідомлений, тому що я був за кордоном, куди виїжджав для закупівлі автомобілів на ЗСУ. Ну і після чого мені відправили повістку на цей самий суд, де вже суддя мав вирішити, що робити зі мною. Чи заборонити мені вести підприємницьку діяльність, чи відновити мій бізнес та дати мені штрафи. І цей самий суд був назначений на понеділок на 20:00. Ну, я, звісно, приїхав на цей самий суд, і зараз я вам покажу, як відбувався суд над моїм бізнесом, ну і в принципі наді мною за несплату податків та нереєстрацію бізнесу.
Пане позивач на місці, добре. Перейдемо тоді до судового засідання. Судове засідання оголошується відкритим. На розгляді апеляційна скарга громадянина Західної України Василя Клапана на рішення суду першої інстанції щодо відчуження його бізнесу в користь державі на підставі порушень, передбачених статтею 7, пункти 7.5, 7.6, 7.7 і 7.8 Закону Західної України про введення податку на дохід фізичних осіб. Прошу сторони представитися, пане прокурор, вам надається слово.
Так, дякую, шановний пане суддя, всі, хто вирішили відвідати даний судовий процес. Звати мене Югоронський, я на даний момент прокурор Західної України. Ведемо справу стосовно громадянина Васі Клапана відповідно до позову номер 003, який був поданий до реєстру досудових розслідувань. Дякую.
Добре, пане апелянте, вам надається слово. Прошу викласти ваші аргументи та пояснити підстави для подання даної апеляції.
Доброго вечора, ваша честь, доброго вечора всі, хто знаходиться тут. Подавав апеляцію і подав апеляцію у зв'язку з тим, що в даний час, коли були введені ці всі нові постанови, закони, я на даний момент не мав можливості бути на зв'язку і, в принципі, у мене не було, скажімо так, бухгалтера, який би міг мені повідомити якимось із способів, що Сталися зміни в податковому кодексі, та я не зміг і не зареєстрував бізнес, в принципі, вчасно. Також там була, виходить, по несплаті податків, про які я також не був повідомлений персонально, іменно персонально. Та й, скоріш за все, я і там не міг би ніяк отримати цю персональний лист від податкової про несплату податків. І, звісно, я би їх заплатив, якби до мене цей лист дійшов. Але так як я не був на зв'язку, і бізнес не був зареєстрований, відповідно, скоріш за все, податківців не було ніяких реквізитів щодо, ну, можливо, номер був. Відповідно, не могли повідомити мене персонально про те, що в мене там є якісь заборгованості та бізнес не зареєстрований вчасно. Але в цей момент я виїжджав за кордон для закупівлі авто ЗСУ, що я описав чітко в своїй апеляції. Ось, і мене не було місяць, в принципі, в країні. На даний момент я вернувся, і я готовий, в принципі, понести покарання, скажімо так, в податковому плані, в плані штрафів, санкцій і так далі. Але хотілося б бізнес все ж таки повернути. Також були всі надані документи, що я от їздив за кордон цей час, і мене не було просто. Ну, я взагалі, моя команда, ми закупляємо автомобілі. Також бізнес приносив дохід, незначний, звісно, дохід, ось, але приносив якийсь дохід певний. І я, ну, скажімо так, мав можливість виїхати, будучи волонтером, і закупляти, скажімо так, час від часу, по можливості, звісно ж, автомобіля. Ось. Тяжка ситуація, насправді, згідний, але хотілося б все ж таки продовжити свою бізнес-діяльність, як мінімум не забороняти її продовжувати. Ну і також повернути свій бізнес. Також була надана медична довідка в документах, що мені медики дозволили виїзд за кордон в той час, якраз таки, що підтверджує мій, по суті, виїзд. Залишились якісь питання, буду радий відповісти.
Добре, пан Клапан, ви стверджуєте, що перебували за кордоном у відрядженні для закупівлі автомобілів на потреби Збройних сил України. Чи маєте докази, які підтверджують цей факт, а також те, що ви не мали доступ до засобів зв'язку?
Я надавав в апеляцію і прикріплював ці докази на рахунок закупівлі автомобілів. Ось. А на рахунок того, що не було зв'язку і, в принципі, не був повідомлений, я навіть не знаю, як це надати. Ну, у мене просто взагалі сім-карти української якби з собою не було. Ось, її якби було, вона б виключила, скоріш за все, в роумінгу. Тому іменно цей місяць, коли я був за кордоном, у мене, в принципі, не було способів зв'язку, та й не було взагалі часу слідкувати за цим бізнесом. Так, це, звісно, жалко, але...
Зрозуміло. Добре, прокурора, чи було податковою службою вжито заходів для персонального повідомлення апелянта про порушення, враховуючи про те, що він перебував за кордоном?
Так, з радістю дамо відповідь стосовно цього. Відповідно до статті 7 Саме пункту 7.5 про реєстрацію Західної України про введення податку на дохід фізичних осіб не передбачено повідомлення громадянин про те, що потрібно зареєструвати даний бізнес. В законі чітко прописано, в які терміни потрібно зареєстровувати. Так як у нас не було жодної інформації про цього власника, особисто повідомити не було змоги.
Добре, пане Клапан, до вас є питання. Чи могли ви отримати доступ до інтернету в будь-який момент під час вашої поїздки?
Ну, доступ до інтернету, в принципі, можливий був би. Ну, української сім-карти, як я й говорив, в принципі, у мене не було.
Суд приймає ваші уточнення та пояснення. Пане прокуроре, у вас є додаткові запитання до апелянта?
Хотів би відповісти стосовно аргументів, стосовно того, що не знали стосовно даного закону. Хочу звернути увагу, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Також хочу, щоб ви взяли до уваги те, що даний законопроект був ще поданий п'ятим місяцем і прийнятим 22 числа 8 місяця. Пройшло більше часу, достатньо часу для того, щоб ознайомитися з законом, для того, щоб зареєструвати. Після 17.08.2024 року, після того, як був поданий позов до суду про передання бізнесу державі, з моменту 17.08 по 24.08 також ми не отримували звіту, також в період з 26 по 31.08 також звіту ми не отримували. Це стосовно якраз таки закону. Стосовно персонального листа я вже відповів, що законодавством не передбачено, якщо громадянин не реєструє, щоб його особисто повідомляти. Хотів би ознайомитися з доказами, а також з вашого дозволу продемонструвати всім, хто у нас тут зібрався, докази, які були надані паном Василем.
Саме так, зараз суд ознайомлює пана прокурора з документами, які надав апелянт.
В прокуратури є дуже багато запитань стосовно цього. Ми бачимо лише один знімок, невідомою датою. Видно, ми лише здогадками можемо здогадуватись, що це десь було літом, а коли достеменно з даних доказів невідомо. І чи взагалі цей автомобіль передавався, також невідомо.
Пане прокуроре, як вже було сказано, вам було передано інформацію щодо медичної довідки номер 37, яка була видана Василю Клапану для виїзду за кордон у відрядження. Можете ознайомитися, будь ласка. Пане.
Стосовно даної довідки в прокуратурі є запитання. Перше, нас не ознайомили з доказами до судового засідання.
Друге, даний документ без жодних підписів та мокрих печаток. Стосовно, тут є член комісії Бойко Оксана Андріївна. Я не пригадую, щоб такий працівник був в МОЗі міста Дніпра. Тому у мене є багато запитань стосовно даного документу.
Що ж, переходимо до завершального слова сторін. Сторони, ви маєте можливість висловити своє заключне слово. Пане апелянт, вам надається слово.
Як і казав, що я готовий сплатити всі збитки, завдані державі, хотілося б зберегти бізнес.
Пане прокурор, вам надається заключне слово.
Прохання прокуратури винести все-таки покарання відповідно до статті 7 пункту 7.8 закону протягом довгого періоду. Прохання прокуратури – це все-таки передача бізнесу у власність держави, також забороною в подальшому займатися підприємницькою діяльністю.
Добре, я вас почув. Суд переходить до нарадчої кімнати для винесення рішення. Оголошення рішення відбудеться сьогодні за 10-15 хвилин. Прохання очікувати. Добре, що ж, колегія суддів Дніпровського апеляційного суду України у складі головуючого судді Івана Громова, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Василя Івановича Клапана на рішення Дніпровського районного суду України від 23 серпня 2024 року у справі номер 666 за позовом Державної податкової служби України до Василя Івановича Клапана про відчуження бізнесу. Встановив: апелянт Василь Іванович Клапан подав апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції, яке було винесено Дніпровським районним судом України 25 серпня 2024 року. Згідно з цим рішенням, бізнес Василя Клапана був відчужений на користь держави через порушення законодавчих вимог до строків сплати податків та своєчасної реєстрації бізнесу. Василь Клапан, як власник бізнесу, стверджував, що не мав можливості виконати свої податкові зобов'язання, встановлені законним терміном через тимчасову поїздку за кордон, яка була здійснена з благодійною метою для закупівлі автомобілів на потреби Збройних сил України. Він зазначав, що під час перебування за кордоном у нього не було доступу до засобів зв'язку, що унеможливило своєчасну реєстрацію бізнесу та сплату податків. Крім того, Василь Клапан стверджував, що не отримав жодних попереджень від податкових органів щодо можливих порушень, а відповідні повідомлення не були надіслані йому персонально. Аргументація сторін. Під час судового розгляду апелянт надав докази своєї благодійної діяльності, підтвердивши закупівлі автомобілів для ЗСУ на частину доходів від свого бізнесу. Представник апелянта також вказав на те, що дії Василя Клапана були продиктовані виключно бажанням допомогти українським збройним силам в умовах військового конфлікту. Представники Державної податкової служби, у свою чергу, наголошували на те, що необхідності дотримання законодавчих вимог незалежно від обставин. Вони підкреслили, що порушення строків сплати податків та реєстрації бізнесу є серйозним правопорушенням, які підлягають санкціям і згідно з законом.
Вони також зазначили, що відчуження бізнесу у цьому випадку було правомірним і відповідало вимогам чинного законодавства. Розглянувши докази, колегія суддів, дослідивши всі надані матеріали справи, зокрема докази благодійної діяльності апелянта, а також обставини, які завадили йому своєчасно виконати свої податкові зобов'язання, дійшли до висновку, що певні пом'якшуючі обставини можуть бути враховані при винесенні остаточного рішення. Однак суд також бере до уваги, що недотримання законодавства у сфері податкових зобов'язань має бути адекватно санкціоновано для забезпечення правопорядку та рівності всіх громадянин перед законом. Ухвалив частково задовольнити апеляційну скаргу Василя Івановича Клапана. Рішення Дніпровського районного суду України від 25 серпня 2024 року скасувати, повернути бізнес апелянту Василю Івановичу Клапану, зобов'язати апелянта сплатити всі належні податки, які не були сплачені вчасно з урахуванням 140% від суми податків зобов'язаних, що становить 264 тисячі 266 гривень та 80 копійок. Накласти на апелянта штраф у розмірі 2 мільйона гривень за порушення строків сплати податків та реєстрації бізнесу. Зобов'язати апелянта сплатити судовий збір у розмірі 10 тисяч гривень. Зобов'язати апелянта здійснити всі зазначені платежі протягом 30 днів з моменту оголошення цього вироку. У разі невиконання рішення суду в зазначений термін на апелянта можуть бути накладені додаткові санкції, передбачені чинним законодавством. Цей вирок є остаточним і набирає законної сили з моменту його оголошення. Оскарженню не підлягає. Судове засідання оголошується закритим.
Ось така от історія получилась. Тому якщо ви тримаєте бізнес, уважно слідкуйте, щоб вас його не віджали на користь держави за несплату податків, якщо ці податки, в принципі, введуться. Слідкуйте за форумом чи за Діскордом і так далі, щоб у вас не було потім проблем. Можна сказати, такий повчальний ролик, щоб ви не повторяли мої помилки. Я ж в той же вечір поїхав і оплатив усі свої штрафи та податки. І в мене загальна сума вийшла 2 мільйони 274 тисячі до сплати. Ось така от історія. Надіюсь, вона вам була корисна, повчальна та цікава. Напиши про це в коментарях. Я дякую тобі за перегляд, бажаю тобі не повторяти моїх помилок.